Друзі, ця страва для тих, хто любить шпінат. На сніданок смачно, ситно і корисно. Готуємо тісто, до муки додаємо гарячу воду, сіль, цукор і замішуємо м'яке тісто. Відкладаємо в бік, щоб схололо. Готуємо начинку, шпінат нарізаємо крупно, робимо так, як на відео. Добавляємо тертий сир, любий, який у вас є, в мене моцарелла, кисломолочний сир. Чуть-чуть підсолюємо і додаємо ложку олії, в мене оливкова. Все перемішуємо. Тісто схололо, розрізаємо на 4 частини і розкатуємо тонесенько-тонесенько, тонше, ніж на лаваш. Викладаємо багато начинки і складаємо конвертиком. Всередину для сочності можна додати вершкове масло, буде ще смачніше. І викладаємо на пательню смажитись. Пательню не змащуємо нічим. Пательня повинна бути суха і добре розігріта. Смажимо на середньому огні, щоб добре підрумянилась шкоринка з двох сторін. Як підсмажиться, змащуємо вершковим маслом. Це дуже смачно і дуже ситно. Зараз покажу вам в розрізі. Тонесеньке тісто, багато начинки. Сік капає з нього. Сніданок ситний і корисний. Подивіться, яка це смакота. Сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь.